Dior просто йобнулись. Інших слів немає. Якщо чесно, я вже не дивуюся любові вестернсів до якихось там, знаєте, російських бутербродних насральних ліберальних, але запросити на свій показ людину, яка відкрито підтримує геноцид, це могли тільки Dior. Не пройшло й двох місяців з останньої руснявої controversy Dior. І тоді, чесно вам зізнаюся, я подумав, ну типу, це ж вестернси. Вестернси іноді такі, аля улю. І на той момент цьому фотосету в стилі «загадочна російська душа» я присвятили там двадцять-тридцять відсотків відосу. На той момент мені було більш цікаво підтримати єдиний світовий бренд, який відкрито підтримує Україну. Ну такий люксовий бренд. Також я знаю, Misbehave дуже багато роблять, але реально Balenciaga і Misbehave якось не на одному рівні. І мені здавалося, що треба присвятити більше часу бренду, який допомагає Україні, а не бренду, який підтримує певні наративи держави-терориста. Я були дуже неправі, тому що якщо б тоді великі фешн-блогери помітили цю хуйню, те, що сталося нещодавно, не сталося б взагалі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, наскільки Dior, блядь, йобнувся. З вами знову я, Борис hainichakiyo, ваш провідник у світ моди. І за традицією цього каналу, на початку відео я дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам за те, що ви мені даєте певну платформу для того, щоб розповідати про світ моди простими словами. Отже, дякую всім вам. А стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно натиснути кнопочку підписатися під десь цим відео, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і написати коментар на це відео. Ну і звичайно, додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися взагалі градус цього, блядь, неадеквату. Градус цього неадеквату, блядь. Я знаю, що ті, хто вже дивилися хоча б одне моє відео про пройоби певного бренду, чекають певну історію бренду. Я завжди розповідаю певну історію бренду, але сьогодні історії бренду Dior не буде, тому що, блядь, не заслужили. Трошки повторимо те, що я розповідав місяць тому, можливо, ви вперше на моєму каналі, можливо, ви підзабули трошки, що було. І знову в цьому відео, як і в минулому, я використаю аналітику Мар'яни Стешенко. Це, до речі, дуже крута стилістка, і якщо вам цікаво слідкувати за реально людиною, яка занурена в світ моди, а я вам ще не канаю, то, будь ласка, підпишіться на її інстаграм, посиланнячка на мої соцмережі і її інстаграм буде під цим відео. Отже, Dior випускає зимовий campaign. І все було б нормально, якщо, блядь, не берізки, не якісь там бабусині платочки, просто всі такі чекбокси Росії для вестернса. Не вистачає тільки ведмедя, водки, бомжа і балалайки. Реально. Щоб не спалити там вам оченятка ваші прекрасні, але, блядь, Ну це просто, блядь. Країна веде агресивну війну, буквально вчиняє геноцид, ну а ми надихнемося загадочною руською душою для нашого кампейну, це ж інше. Тоді трошки лайно побурлило, я особисто пам'ятаю, я писав Dior в коментарі, типу, що за хуйня, але знову ж таки, хто я такий, щоб мене слухали Dior. І тоді цей скандал трошечки-трошечки стух. А що ж сталося зараз? Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви знаєте, що зараз у всьому світі тижні моди, а саме чоловічий і кутюрний. І, звісно, покази не покази без глядачів. Якщо ви не глибоко занурені у світ моди, я вам зараз розповім, як це працює. Бренди, наприклад, візьмемо той же Dior. Вони беруть і надсилають запрошення певним гостям. Ці гості – це здебільшого стилісти, які підбирають певні образи вже, які розуміють, що їм треба закупати. Це володільці певних шоурумів, які теж думають, що їм закупати, дивляться колекції з бізнесової точки зору. Це певні зірки, які співвідносяться з Д Н К бренду. Це певні інфлюенсери і медіа, які піарять нову колекцію серед людей. І іноді бренди запрошують своїх друзів бренду. Саме це і сталося в цей момент Dior. Ось тільки друг бренду виявилася ніхто інша, як Яна Рудковська. Якщо ви знаєте цю жіночку, я вам співчуваю, тому що це такий важкий елемент для розуму. Але що важливо знати? Ця дамочка, вона відкрито, відкрито, прямим текстом, тобто бренди не закенселили Обдрістину Шейк, тому що вона сказала, що ви тут нічого не розумієте, это другое. Тут сказати это другое не вийде. Вона прямим текстом підтримує тероризм Росії, вона прямим текстом підтримує геноцид українського народу. І на цей показ модний дім Dior її запросив. І не просто запросив. Останні часи бренди надсилають дуже креативні запрошення. Наприклад, один з моїх улюблених брендів balenciaga, вони спочатку надіслали розйобані айфони, на колишню колекцію вони розіслали втрачені гаманці, і Dior не виключення. Dior завжди з запрошенням відсилає певний подаруночок. І, блядь, жінці, яка підтримує тероризм і геноцид, вони відправили парфумчики, сумочку і запрошення на показ. І це було не просто запрошення. Це було ві ай пі запрошення. В моєму телеграм-каналі в коментарях мене спитали: Борисе, come on, вона могла купити цей квиток. По-перше, блядь, ця людина під санкціями. Який нахуй квиток вона купила? Я не знаю взагалі, чого вона вештається по Парижу. По-друге, це ві ай пі квиток, який можна отримати тільки від бренда. Після ковіду зараз я не знаю жодного бренду, в якого можна купити проходку на показ. Буквально жодного.
І так, я не слідкую за тим же Dior, але я впевнений на сто відсотків, тому що це концерн Louis Vuitton Moet Hennessy, який, до речі, вийшов з російського ринку один з перших. У вас там сраку не задуває на два фронти смоктати? За Louis Vuitton Moet Hennessy я здебільшого слідкую за Givenchy. І я точно знаю, що, наприклад, на Givenchy ніколи не було можливості купити білет на показ. Після ковіду зараз досі в Європі дуже обмежені можливості для зібрання великої кількості людей, тому бренди не розкидаються запрошеннями на покази, як вони розкидувалися раніше. А також, що дуже цікаво, я знаю, як працюють запрошення. Тому що я особисто контактувала з одним з брендів, я не буду казати яким, тому що це, ну, не вийшло, щодо запрошення на показ. І певним інфлюенсерам є одна вимога. Я не знаю, це вимога для всіх чи не для всіх, тому що певні покази люксових брендів, вони проходять в межах тижню моди, але вони проходять не на території, власне, подіумів тижня моди. Але мені сказали, вам потрібна акредитація Паризького тижня моди для преси. Я розумію, я підтримував контакт з тим брендом через те, що я якби преса. Звісно, мене нікуди не взяли, тому що масштаби у мене ще недостатньо великі для світу моди, але мені дуже приємно, що мені цей бренд відповів, але відео не про це. Її могли запросити по двом статтям: друг бренду і інфлюенсер. Якщо її запросили як інфлюенсерку, то як Паризький тиждень моди дав їй акредитацію? А якщо її запросили як друга бренду, то це, блядь, повний пиздець. Знову, якщо ви не вірите, що це іменне запрошення, яке не можна купити, ось картиночка. До речі, я хочу подякувати видавництву «Букви» за цей пост, тому що без нього я б не дізналася про те, що взагалі коїться, тому що за Dior я не стежу. Я відписалася від усіх їх сторінок після ще колишнього скандалу з бірьозками. Марія Грація Кюрі – це креативна директорка бренду, тобто вона заправляє брендом. І вона також трошки controversy особа, тому що її звинувачували в расизмі не один, не два і не три рази. Ну, я думаю, в Dior це спадкове, тому що ми всі пам'ятаємо Гальяно. І зараз я, як отой мем, зібрали всі моментики з приводу Dior, і мені одразу стало зрозуміло, звідки корені ростуть. Перед тим, як я перейду до цієї частини відео, я знову дуже хочу вас попросити підписатися на Мар'яну Стешенко, тому що буквально п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків роботи тут вона зробила за мене. Я дуже вдячний, що вона дозволила використовувати цю аналітику в своїх відео. Отже, кому належить Dior? Dior належить, як я вже сказав, концерну ел ві ем ейч, Louis Vuitton Moet Hennessy. Цьому концерну належить дуже багато брендів, ось вам така невеличка аналітика, що їм належить. Так, зараз в коментарях мені можуть набігти сказати, типу, ел ві ем ейч вони викупили лише сімдесят відсотків Dior. Це рішення Dior. Ні, ніхуя. У них є контрольний пакет акцій, отже ел ві ем ейч заправляють Dior. Цей концерн, він належить одній однісінькій людині. Це Бернар Арно. Це мільярдер, достатньо відомий, один з найбільших людей у світі моди, тому тут не зовсім цікавенько, але нас цікавлять його діти. У нього багато дітей. Але першу дитину видає Google. Це Антуан Арно. Знаєте, які секретики він тримає в своїй шафі? А дуже русняві секретики він має в своїй шафі, блядь. По-перше, його дружина – це Наталія Водянова, російська модель. Вона про себе сама казала, що вона велика патріотка Запорєбріку, тому ми всі розуміємо, до чого тут же все йде. Так само Антуан Арно у нас займає дуже багато дуже цікавих посад в ел ві ем ейч. Насамперед, він директор з комунікації Louis Vuitton і генеральний директор Берлуті. Але це нас не дуже цікавить, цікавить нас останній момент. Голова Лоро П'яна. У Лоро П'яна у світі моди дуже неоднозначна репутація. Певні стилісти, я включно, вважають, що це бренд хуйні за дорого. Ну, типу, якась біленька хуйова сорочка за сто мільйонів гривень, я не вважаю, що це, навіть при тому, що вона там пошита вручну якимись там феями Вінкс, я не вважаю, що це достатньо гарна інвестиція, але кожен дрочить як хоче. Певні стилісти вважають це головним люксом світу. Мати, наприклад, пуховик Лоро П'яна – це найбільший престиж серед мільярдерів. А знаєте, в кого є пуховик Лоро П'яна? Правильно! Якщо чесно, мені це навіть коментувати не дуже хочеться, але це загальновідома інфа, що головний пердун Запорєбріка і головний пердун головного пердуна Запорєбріка фанати Лоро П'яна. На Reddit про моду буквально всі обговорюють оцю куртку Пусіна. Ну насправді там їбала жаба гадюку, якщо чесно, в русню я сильно не лізу, але важливо розуміти три пункти. По-перше, Лоро П'яна – це не обумовлено дорогий бренд. По-друге, це улюблений бренд Пусіна. По-третє, це улюблений бренд російських еліт. Давайте зберемо фактики. Тут у нас син голови ел ві ем ейч має російську дружину, російську клієнтуру, і його батя заправляє брендом, який дуже любить Росію. Вам все ще хочеться витрачати свої сили на те, щоб кенселити, блядь, Balenciaga? Цю частину відео я хочу завершити словами Мар'яни. Якщо зняти цю нікчемну обгортку, хлине кров у всіх вбитих, узурпованих народів. Росія кровожерливо поглинає все хороше навколо.
Але від цього краще не стане ніколи. Це безодня, темна прірва, і ми бачимо все це досить довго, щоб зробити висновки. Якісь великі фанати Dior могли сказати, що фу, ну це вони просто помилилися, зробили один крок не туди. І всі ми бачимо, куди веде один крок не туди. Ви мене можете спитати: Борисе, що можна зробити, щоб це змінити? Що б вам порекомендували, власне, я. У інстаграмі є дуже-дуже крутий аккаунт DIET PRADA. І в минулий раз, коли у нас там був скандал з Обдрістиною Шейк, коли вона там зешки в історії виставляла, з розповсюдженням з вестернців допомогли саме вони. Тому, будь ласка, якщо у вас є час і бажання, зайдіть на аккаунт DIET PRADA і напишіть їй цю хуйню про Dior. Тільки, будь ласка, англійською, тому що це аккаунт, який ведеться англійською мовою, я так розумію, базується в США. Якщо вам потрібні певні матеріали, всі будуть в моєму телеграм-каналі. Я постараюся у найближчі дні нічого в телеграм не вивантажувати, щоб можна було просто взяти ці матеріали. Я навіть сьогодні ввечері сяду і напишу там типове повідомлення до DIET PRADA, щоб ви могли там просто щось змінити під себе і написати. Це дуже важливо, щоб це помітили. Це величезна ідея бренду. Підтримка Росії – це ідея бренду Dior. Саме тому я вважаю, що цей бренд нам треба змішати з лайном. Я розумію, у мене аудиторія не така велика, але вона в мене є, і я вас дуже всіх сильно люблю. Тому давайте, блядь, об'єднаємося і змішаємо всі бренди, які підтримують тероризм, з лайном. А якщо вам хочеться більше матеріалу по цій темі, то ось відео, де я розмовляю про колишній пройоб Dior, і ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного відео, яке ви подивитесь. А ось посиланнячко на мій телеграм-канал. З вами були я, Бориска гаїнічакійо. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!